Чому дев'яносто відсотків любителів здорового способу життя обожнюють кавун? Дізнаймося разом. Кавун – це не просто літній смаколик. Це справжній герой гідратації. Він на дев'яносто відсотків складається з води, тому ідеально підходить, щоб залишатися бадьорим у спеку. Але зачекайте, це ще не все. Кавун багатий на лікопін, антиоксидант, який допомагає захистити ваше серце та клітини. Крім того, він містить купу вітамінів А, С, В шість та калію. Оце так суперкорисний продукт. З іншого боку, надмірне споживання кавуна може призвести до перенасичення водою, особливо якщо у вас проблеми з нирками. А для людей з діабетом природний цукор у кавуні означає, що помірність – це ключ до успіху. Надмірне захоплення кавуном також може засмутити ваш шлунок або викликати алергію. Але не хвилюйтеся, є багато хороших новин. Кавун може покращити здоров'я серця завдяки вмісту лікопіну та цитруліну. Це також мрія тих, хто стежить за фігурою, адже він наповнює вас і має низьку калорійність. Крім того, він допомагає відновленню м'язів після тренування. То скільки ж можна ласувати? Намагайтеся з'їдати триста-п'ятсот грамів за один прийом, а максимальна денна кількість – один полочений кілограм. І завжди консультуйтеся зі своїм лікарем, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям. Залишайтеся соковитими та насолоджуйтесь кавуном з розумом.